Засяяло вранці сонце, у відчинене віконце. Ви скоріше прокидайтесь, дню новому посміхайтесь. З добрим ранком я вітаю, вдалого дня всім бажаю. Доброго дня, малята! Дітки, нас сьогодні запросила лялька Оленка до себе на гостину. Ходімо? Вона запрошує нас до столика. Але подивіться, на ньому порожній іграшковий будинок. А ось і наша лялька Оленка. Привітаймося з Оленкою. Привіт, Оленко! Діти, нещодавно лялька Оленка оселилася у новій ляльковій квартирі, але зовсім не знає, як облаштувати її. Допоможімо ляльці, облаштуємо її оселю. Як ви гадаєте, що потрібно для того, щоб в оселі стало затишно та зручно? Так, молодці, необхідно розставити меблі у кімнатах. Пригадаймо предмети меблів, а в цьому нам допоможуть загадки. У кожного в домі така дивина. Братів аж чотири, а шапка одна. Так, молодці, це стіл. А як ви здогадалися, що це стіл? З яких частин складається стіл? Молодці, з кришки та чотирьох ніжок. Малята, а у кого також є ніжки?
Так.
У діток. Кришка є тільки у стола? Молодці, ні. Кришкою накривають каструлі. А ще що можна? Так, банки. Одним і тим самим словом можна назвати частину посуду та частину столу. А як називають стіл для роботи або навчання? Молодці, так, письмовий стіл. А як називають стіл для прийняття їжі? Так, обідній стіл. Який стіл? Стіл зручний, іграшковий, коричневий, білий. Молодці, діти, відгадайте ще одну загадку. В ній посуд весь стоїть завжди, і бруду не зайти туди. Так, це шафа для посуду.
А як ви здогадалися, що це шафа? З яких частин складається шафа? Дійсно, зі стінок, поличок та дверцят. А що є на дверцятах? Так, ручки. А у кого також є ручки? У дітей. Молодці. Одним і тим самим словом позначають частину меблів та частину тіла людини. А навіщо потрібна шафа? Так, для того, щоб складати туди посуд або ж речі. А яка шафа? Якою вона буває? Шафа велика, дерев'яна, полірована. Молодці! Відгадайте наступну загадку. На чотирьох ногах стою, ходити зовсім я не можу. Коли ти стомишся гуляти, лягай на мене відпочивати. Звісно, це ліжко. А як ви здогадалися, що це ліжко? Навіщо потрібно ліжко? А яке ліжко буває? Так, ліжко м'яке, зручне, дитяче. Ось ще одна загадка для вас. Я у кожній є квартирі. В мене ніжок є чотири. Спинка є зручна у мене. Я знайомий всім, напевно. Ти стомився? То мерщій, сядь на мене й відпочинь. Я потрібний молодець. Називаюся Стілець. Молодці. Так, це стілець. А як ви здогадалися, що це стілець? З яких частин складається стілець? Дійсно, він складається зі спинки, сидіння та чотирьох ніжок. А в кого є спинка? Так, у діток, молодці. Одним словом можна назвати як частину тіла людини, так і частину предмету меблів. Дітки, а навіщо потрібен стілець? Так, молодці. Правильно, щоб зручно нам на ньому сидіти, відпочивати. А який стілець буває? Стілець дерев'яний, широкий, зручний, маленький. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Новосілля ляльки». Діти, давайте спочатку розглянемо, які ж кімнати в нас є.
Вітальня, спальня, кухня та ванна. Давайте допоможемо облаштувати кімнати для нашої Оленки. Спочатку облаштуємо меблі у вітальні. Що з меблів ми поставимо до вітальні? Диван, телевізор, шафу, ванну. Що тут зайве? Ванна, вірно. Облаштуємо кухню. Що з меблів ми поставимо на кухні? Холодильник, умивальник, стіл та мікрохвильову піч. Що зайве тут? Вірно, умивальник зайвий. Облаштуємо наступну кімнату. Це спальня. Що з меблів ми поставимо у спальню? Ліжко, поличку, стіл, шафу, плиту. Що зайве? Вірно, плита. Наступна кімната – це ванна кімната. Які ж меблі ми поставимо у ванну кімнату? Сушарка для рушників, ванна, телевізор, умивальник та унітаз. Що ж тут зайве? Вірно, телевізор. Молодці! Нашій Оленці дуже сподобалося, як ви облаштували її оселю. А зараз пограємо в дидактичну гру, яка називається «Порахуй меблі». Будьте уважні. Одне крісло, два крісла, один диван, три дивани, одна шафа, чотири шафи, один стілець, п'ять стільців, одна шафа з книгами, три шафи з книгами, один табурет, п'ять табуретів, одна тумбочка, три тумбочки, одне ліжко, два ліжка. Молодці! Дітки, а хто майструє меблі?
Так, столяри. А де саме виготовляють меблі? Молодці! Меблі виготовляють на меблевих фабриках і в майстернях. Давайте перетворимося трішки на столярів та покажемо, як столяри майструють меблі. Дітки, а щоб бути справжніми столярами, давайте вивчимо невеличку скоромовку про столяра. Послухайте її уважно. Майстер-столяр стружку струже, він роботу любить дуже. Прослухайте ще раз. Майстер-столяр стружку струже, він роботу любить дуже. А тепер разом зі мною швидко повторюємо нашу скоромовку. Майстер-столяр стружку струже, він роботу любить дуже. Ще раз. Майстер-столяр стружку струже, він роботу любить дуже. Молодці! Лялька Оленка вам дякує за допомогу, діти. Тепер вона знає, як їй облаштувати нову квартиру, розставити меблі у кімнатах. Вона вам дуже вдячна за допомогу. Давайте з нею попрощаємося сьогодні і скажемо їй до побачення. Дітки, ви були сьогодні молодці, слухали уважно, відповідали на запитання. Розумнички. А сьогодні я вам кажу до побачення.